Вітаю! Мій позивний Маріо, я санітарний інструктор медичної служби 2-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Нам компанія M-Tac передала от такий експериментальний рюкзак бойового медика. Він може комплектуватися як штурмовий рюкзак медика, тобто полегшений варіант, або медика, який знаходиться на передовій стабілізаційній позиції. Наразі він буде спакований саме у варіанті медика для стабілізаційної позиції. Тут я можу показати саме максимальну вмістимість цього засобу. Ззовні в нас знаходиться 4 відкритих підсумки під турнікет та 2 кріплення для маркеру. Кріплення для ножиць, 2 адміністративні підсума. В цьому підсумку я тримаю 2 турнікети, 2 бандажа шестірки і 4 целокса. Якщо ми будемо йти по марчу, це швидкий доступ до М-букви. Також в нас представлений кармашик з швидким доступом під рукавиці. Та ззовні в нас є маленький адміністративний карман, в якому ми можемо тримати або свої персональні речі, або, як я зараз пакував, термоковдри. Вони сюди ідеально влазять. Також представлений карман під ампульницю, але тут є нюанс. Тут влазить не тільки ампульниця, а тут можна ще вкласти велику термоковдру активну, якою ми можемо зігріти своїх побратимів на полі бою. Також сюди поклав бандаж великий. Отака термоковдра, вона забезпечить гарний обігрів нашого пораненого. Ампульниця в нас дуже вмістовна, дуже зручна саме для комплектації в порівнянні з аналогами. Також тут представлені великі смуги для комплектації нашого медичного спорядження. Також у нас є маленьке відділення для різних дрібниць. Сюди я поклав додаткові пари перчаток, серветки спиртові, серветки марлеві та пилпаки. Відсік для препаратів. Сюди ж я також вклав фіксуючий елемент для наших катетерів. Окрім цього зовнішнього великого карману, у нас є також відсік під наші шини. Сюди влазять дві семівські шини для наших поранених. По зовнішній комплектації тут використовується надміцна кордура, присутня велика кількість ручок, а саме три, для легкого переносу в будь-які проекції. Додатковий ревінь для додаткової фіксації на поясі та надпотужні лямки. Цей рюкзак зараз важить приблизно 16 кг. Тобто він дуже важкий, але будь-які імпульси ці ручки точно витримають. Назовні в нас також знаходиться додатковий підсумок під вузловий турнікет або тазовий бандаж. Наразі тут знаходиться вузловий турнікет від СЕМ. Вузловий турнікет зараз на позиціях має критичне значення, бо дуже багато може бути поранень, які не можна зупинити банальним кетлівським турнікетом. Для цих задач ми використовуємо вузловий. Поки з зовнішнім оглядом закінчено, переходимо на внутрішню. В внутрішній частині у нас представлено три відсіки відкритих прозорих під наші медикаменти та два закритих відсіки з сіточкою. Також в рюкзаку є підвісна система, і ви в будь-який момент можете його підвісити десь у бліндажі або у приміщенні. В даній комплектації ці органайзери виконані в наступному випадку. Перший органайзер – це у нас буква М. Тут знаходиться два бандажі ізраїльські четвірки, дві шестірки, 4 целокса, там дві тампонади без гемостатику. Інший сектор в нас буква A і R, тобто Airways і Respiration, що відповідає за прохідність дихальних шляхів та якість дихання. Оклюзійні наліпки 4 штуки, 2 декомпресійні голки, 4 назофарингеальні повітряпровіда з різними розмірами, тобто це 28, 30, 32 і 34 розмір. Айджель, ще дві оклюзійні наліпки саме з клапаном та лубрикант на водній основі для наших трубок iGel і назофарингеальних. Також до Respiration ми можемо включити також цю частину органайзеру нижнього. У нас тут знаходиться мішок амбу для підтримання якісного дихання нашого пораненого. У цьому органайзері також знаходиться в нас пульсоксиметр, суха плазма, набор для внутрішнього кісткового доступу, сам внутрішньокістковий доступ, Система для переливання фізрозчину у плазму та сам фізрозчин для підготовки плазми. При необхідності будь-який з цих органайзерів можна виділити. Тобто, наприклад, забрати та віддати нашому товаришу, який допомагає нам у наданні домедичної допомоги. На бокових кріпленнях, вони тут представлені у вигляді резинок. В нас знаходиться синтетичний клейкий елемент, звичайний пластир, орофарингеальна трубка та венозний жгут БОА. В цьому кріпленні можна розміщати як айджель, так і будь-який габаритний елемент. В даному разі в нас розміщено додатковий фізичний розчин. Внутрішні кармани, вони великі, вмістовні. Наразі вони спаковані саме під категорію Wound Care, тобто догляд за ранами. Тут у нас знаходиться велика протиопікова пов'язка з гідрогелем та маленька протиопікова пов'язка з гідрогелем, марлеві серветки, дві пари щитків на око, антисептик для промивання ран, не на спиртовій основі, розчин йоду бетадин та гентасепт – це місцевий антибіотик. Менший карман зібран з можливістю Wound Care та фіксування наших перев'язок. Тобто це три маленькі фіксаторних бинта, звичайні марлеві бинти, самоклеючий еластичний бинт та просто самоклеючий бинт але більшого розміру. Також у нас тут знаходиться тетафонендоскоп для прослуховування легень нашого пораненого. Внутрішній комплектації, якщо ми все правильно зафіксуємо в цьому рюкзаку, при будь-яких встрясках, при будь-якому пакуванні, тобто вазі внутрішній, у нас всі підсумки не випадають. Нічого з цього рюкзака просто так не випаде, якщо правильно все зафіксувати. Також у нас зовні знаходиться кріплення під паракорд, яким ми можемо зафіксувати будь-який габаритний елемент на зовнішній стороні нашого рюкзака. Лазеркат нам допоможе підвісити сюди додаткові підсумки. Можна зробити органайзер, можна зробити два додаткових підсумки під різні дрібниці, що вам заманеться. В принципі, без додаткових підсумків цей варіант рюкзака, він вже є досконалим рюкзаком бойового медика та старшого бойового медика. Наразі цей виріб мені вбачається як еталон рюкзаку бойового медика, оскільки в ньому врахована купа маленьких дрібниць, які тим чи інакшим способом не були виконані у рюкзаках аналогів. З плюсів цього рюкзака – це міцність самої конструкції, це обсяги пакування, тобто внутрішній об'єм, та зручність користування. Дякую компанії M-Tac за передачу цього прототипу. Наразі ми будемо використовувати та тестувати його у бойових умовах.